Ну і насправді досить інтригуючий поєдинок між колективами SALUTEM та Developex. Давайте з першою заявками ознайомимося. SALUTEM. Проскурін і знову на Віктора Федосюка. Федосюк з лівої ноги пробиває, Башаєв на місці. Підхоплює Євгеній Чайка із Developex. І центром на Уса. Ус у зворотньому напрямку. Чайка сам рухається, підсікає на Лимара. Лимар встигає внести Євген Шульга.
Удару, але
Євген Шульга на Митника. Митник. Митник повертає Шульга. Першим дотиком б'є кеп Developex. Знову гол. Знову Федосюк. Зачепився, розвернувся. Башаєв вийшов, вичікує, спрямовує м'яч повз зворотне переведення. Ус. Ус. Федосюк відбирає м'яч у Олександра Уса. Федосюк. Федосюк моменту. SALUTEM не переграє Баш. Проскурін. Знову Федосюк залишає для Проскуріна. Той поміж двох продерся.
Башаєв.
Андрущенко. І Денис Митник. Денис Митник на Андрущенка. Андрущенко. Андрущенко пробиває на місці гол. Шульга розіграє ще раз Уса. Олександр повертає. Олександр Савченко. Проскурін. п'ятнадцята хвилина матч. Рахунок не відкрито. Ще одна спроба від Євгенія Чайка. Ус повертує на Євгенія. Чайка, Чайка, Митник, Митник, Митник. Момент у Дениса Митника. Голкіпер. Наліво, Лимар. Митник. Лимар. Лимар, здорово тут вони між собою прокомбінували і простріл на Відзначимо все-таки, що практично однією четвіркою колектив проводив перший тайм, але прийшовся м'яч у ногу Дениса Митника.
Дальню. Удару, але
Зараз у руках Башаєва. Башаєв далеко вперед вкидає, випереджає головою. Шевський. Зражевський. Шульга віддає передачу, яку перехоплює суперник, але момент є у Зражевського. Федосюк. Не прийшла передача Віктора, але підхоплює Савченко та обікрав тут Денис Митник. Денис Митник, Денис Митник, Денис Митник.
Сконцентрував увагу.
Федосюк.
Проскурін, Проскурін наважився на удар. Митник. Верховий пас центром. М'яч у голкіпера. Проскурін. Проскурін. Перехоплює цю передачу Митник. Денис бачить, віддав. Ус. Ус. Голкіпер. Голкіпер. Голкіпер не зумів зафіксувати. Ще тут один із опонентів підхоплює. Ледь не втратив рівновагу і все-таки опиняється м'яч у воротах. Developex відкриває рахунок на одинадцятій хвилині по перерві. Забиває Євгеній Чайка. один нуль. Developex відкрив рахунок. А Чайка, звичайно, що зробив усе здорово. На класі, на досвіді. Фол залишається у пасиві Developex і штрафний виконуватиме SALUTEM. Проскурін. Проскурін залишає для Федосюка. Той через Проскуріна і ледь не зрівнює SALUTEM. Один із універсалів Developex залишився на лінії. Зараз другий заб'є Чайка. У зустрічній атаці Developex після того, як суперник мало не зрівняв. Вийшов голкіпер Яманко і зіткнувся тут він із Проскуріним. Все, що залишалося Чайці, це у незахищеній, у порожні. Завдяки дублю Євгенія Чайки у два голи переграє харків'ян. Башаєв. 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 Башаєв забиває гол голкіпер Роман Башаєв. На чотирнадцятій хвилині по перерві три нуль на користь Developex Роман Башаєв. Я вже раніше трохи почав сумніватися у схильності Романа Башаєва. Хоч би іноді, але із відскок. Башаєв на виході. Вкидає на вільного Чайку. Чайка. Чайка. Простріл, удар від Проскурін, переведення. Федосюк. Дійшов м'яч до Шамлі. Шамлі перевів. Проскурін. Але тут уже і без удару від В'ячеслава Шамлі розвиває свою атаку. І залишається з м'ячем. Викотив. Зараз асист віддає на Дениса Митника. Євгеній Чайка. чотири нуль. Із п'ятим ще два пропускає голи SALUTEM. чотири нуль на користь Developex.
Шамлі. Федосюк. Проскурін. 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 Кутовий буде для Салютема. У центр Проскурін, Федосюк. Шамлі залишив, уб'є Проскурін і поперечина грає. Ну, кілька секунд до фінального свистка. Із рахунком чотири нуль. Developex перемагає SALUTEM.